Я зістрибнула з ще однієї голки, нав'язаної суспільством, як щось необхідне. Я зараз кажу про манікюр і педикюр з покриттям гель-лаком в салоні. І це така свобода, коли не потрібно кожні три-чотири тижні їздити на корекцію. Я робила гель-лак навіть не пам'ятаю скільки років. І якщо б на початку це приносило мені задоволення, то з часом вже сприймалося як щось, що треба робити, а останнім часом як примус. І це душило мене зсередині. <laughs> Ви теж подумали про жабу? Соціальні стандарти краси змінюються, але сам тиск на жінок завжди присутній. Хоча, зізнаюсь вам чесно, мене менше бісять пластичні операції і косметологи, бо туди не треба ходити щомісяця. А всі ці ламінування брів, вій, манікюр і так далі бісять тим, що в теорії треба все це щомісяця оновлювати. Тому я собі нічого з цього переліку не роблю. І нігті собі роблю самостійно, і ходжу щаслива і вільна вже кілька місяців. А які процедури бісять вас? Підписуйся! Bye-bye!